Цей захід був створений для того, щоб знову ж таки нагадати дітям, що таке торгівля людьми і який це небезпечний злочин, щоб вони розуміли, як подбати про власну безпеку, подбати про безпеку своїх рідних і як не потрапити у такі схеми. В умовах сьогодення ця тема є надзвичайно важливою. Діти мають пам'ятати, що насправді злочинці є дуже маневреними і вони можуть їх спіймати в будь-якій ситуації. Вони мають розуміти і дбати про власну безпеку, і також розуміти, що небезпека може бути поряд. Але якщо ми знаємо певні аспекти, ми знаємо ознаки цього злочину, ми ніколи в це не потрапимо.
Сьогодні у нашому ліцеї наш шкільний інспектор проводила заняття з учнями 11 класів на тему торгівля людьми. Дуже важливо, щоб у дітей розвивати критичне мислення, щоб вони думали, аналізували, бо навколо чатує дуже багато пасток. Важливо, щоб вони вміли і розуміли це все.